Вітаємо! Новини на каналі К Т М. Сьогодні у випуску такі теми. Олександрійці вшанували пам'ять жертв Голодомору. Три варіанти навчання у школах Олександрії. Відкрилася виставка робіт заслуженого художника України Олександра Охапкіна. У селищі Олександрійському вогонь забрав життя жінки. Олександрійці хвилиною мовчання та запаленими свічками вшанували пам'ять жертв Голодомору. двадцять шостого листопада біля пам'ятного знаку відбувся мітинг «Реквієм». Пам'ятаємо, єднаємо, переможемо. Раніше тематичні заходи провели у закладах культури та освіти. Докладніше про це дивіться у новинах.
Олександрійці запалили свічку пам'яті за загиблими під час голодоморів тридцять другого — тридцять третього років та масових штучних голодів двадцять першого — двадцять третього і сорок шостого — сорок сьомого років. двадцять шостого листопада біля пам'ятника
Що всюди єси, все наповняєш, скарби добра життю подателю, прийди вселися, нечистини, від усякої скверни, благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Олександрійці запалили свічки та поклали колоски до знаку як спомин про загублені душі невинних людей.
Не дивлячись ні на чого, сьогодні тут, на цьому пам'ятному місці. Я дякую їм, що вони і самі знають, і своїх дітей навчають. Я дякую, що вони моляться. А головна подяка сьогодні нашим захисникам, Збройним силам України, які борються за те, щоб в Україні більше ніколи не було голоду. Ми не допустимо більше, щоб з українців знущалися. Молимося сьогодні за тих, хто віддали своє життя в страшних муках, хто померли від страшного злочину, хто не зміг прожити своє життя. Світла їм пам'ять.
Напередодні загальноміського мітингу реквієму в закладах культури та освіти провели тематичні зустрічі, розповіла директорка Центральної бібліотечної системи.
Обов'язково протягом року і до дати Голодомору обов'язково в бібліотеках проводяться різноманітні заходи. Це і мітинги, реквієми, це і виховні години. Обов'язково готуються виставки, викладки літератури, матеріалів про Голодомор, тому що молоде покоління, особливо дітки, вони не знайомі з цим. Не в кожного є бабуся чи дідусь, чи прабабуся, які можуть розповісти про це. І тому наш обов'язок бібліотекарів, як і вчителів, розповідати це, доносити цю інформацію, тому що це код нації.
І діти розуміють та знають про Голодомор.
Нам про це розповідали в школі, мені матуся розповідала. Це було дуже велике горе, це було важко пережити. І е, Для мене це так незвично, що люди могли пережити таке горе і це подолати.
Тематичний захід провели й в музейному центрі.
День вшанування пам'яті жертв голодоморів традиційно проходить під певним гаслом. Традиційною є всеукраїнська акція «Запали свічку пам'яті», але цього року в умовах війни цей пам'ятний день проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». Що це означає? Пам'ятаємо, ми маємо пам'ятати ці події, маємо пам'ятати мільйони людей, які загинули в ці роки. Єднаймося, це головне, що стоїть зараз перед нами, об'єднатися, об'єднати всі наші думки, емоції, зусилля і переможемо. Дійсно, перемога – це те, що неодмінно відбудеться і те, чого ми всі чекаємо. Цього року наша виставка-інсталяція є особливою. Ми створили її як з музейних предметів, так і з допоміжних матеріалів, інформаційно-ілюстративного матеріалу. І умовно цю виставку-інсталяцію можна поділити на дві зони, тобто це дві групи предметів, які ми об'єднали в одному просторі. Перша група предметів – це такі певні символічні речі, які утворюють і деякі символи, якісь арт-образи, що розповідає нам про механізм геноциду тридцять другого — тридцять третього років в Україні. А друга частина – це і певні реманенти, знаряддя праці українського селянина, а також зброя. Ця частина розповідає нам про спротив українського селянина, колективізації і створенню колгоспів, і взагалі самому Голодомору.
Тема Голодомору під час повномасштабного вторгнення Росії як ніколи актуальна, адже ніхто не вірив, що у двадцять першому столітті можливо таке, що люди залишаються без їжі.
З понеділка, двадцять восьмого листопада, школи Олександрійської громади розпочали навчання у трьох варіантах – дистанційно, змішано та очно. При відключенні світла застосовується асинхронна форма. Від чого залежить вибір форми навчання, нам прокоментував начальник управління освіти міської ради Олександр Авраменко. Протягом двох тижнів після осінніх канікул школярі Олександрійської громади навчалися дистанційно, а з двадцять восьмого листопада навчальні заклади перейшли на змішану форму навчання. Як визначають дистанційно, змішано чи очно буде навчатися кожен клас, нам пояснив Олександр Авраменко.
То школа повинна забезпечити мінімальні умови безпеки, тобто наявність укриття, найпростішого укриття є обов'язковою нормою для відкриття тих чи інших класів в тому чи іншому навчальному закладі. Надалі кожен навчальний заклад, кожен клас проводив опитування, де батьки самостійно визначалися, з тією чи іншою формою навчання. Тому що батьки мають право обирати цю форму. Ні директор, ні начальник управління освіти не мають такого права. І відповідно, якщо в класі п'ятдесят відсотків батьків виявили бажання для, за те, щоб діти вийшли на навчання в змішану форму, в офлайн форму, то тоді такий клас відкривається. Це може бути, ну, наприклад, якщо візьмемо приклад тридцяти дітей в класі, п'ятнадцять батьків, якщо вирішили, виявили бажання, щоб діти навчались офлайн, то, то такий клас виходить на навчання. Тобто ці п'ятнадцять дітей виходять на навчання за своїм розкладом, а для інших п'ятнадцяти дітей ведеться онлайн навчання, ведеться трансляція уроку. Дуже все просто, тобто кожен має право вибору.
За попередньою інформацією, станом на двадцять восьме листопада шістдесят шість класів приступили до навчання безпосередньо у класних кімнатах. Переважно це змішане навчання, коли більша частина учнів класу присутня у школі, решта приєднується до уроків дистанційно.
Є, да, дійсно класи, наприклад, гімназії імені Чижевського є п'ятий клас, який повноцінно вийшов на навчання, батьки всі виявили бажання. Є класи, де ця межа якраз досягає п'ятдесят відсотків. Але ще раз наголошую, що батьки самі обирають, і одна ж, до речі, з вимог – це заява батьків. Тому що форму навчання, форма навчання визначається педагогічною радою за заявою батьків.
Якщо кількість охочих навчатися очно зростатиме, то відповідно до можливостей використання укриттів запровадять позмінне навчання. Якщо укриттів у закладах нема, то про інші варіанти, крім дистанційки, мова не йде, наголошує Олександр Авраменко.
Якщо ми не зможемо розмістити одночасно ту кількість дітей, які, яке може розмістити це найпростіше укриття, то тоді розглядається питання позмінного навчання, варіант там, підзмін, тобто ну, є варіанти, як ми вийдемо з ситуації. Наразі це ми маємо десь приблизно десять відсотків, я так розумію, зараз дітей, але інформація ще збирається, які від загальної кількості, які все ж таки приступили сьогодні до змішаного навчання. У нас, наприклад, початкова школа на Байдаківському мікрорайоні, вона не забезпечена укриттям, то там опитування і не проводилось. Якщо ем, Звенигородська школа не має укриття, тобто там опитування не проводилось. Хоча, як варіант, Звенигородську школу за потреби ми могли б розмістити в Мартоіванівській школі в другу зміну.
Лише бажання батьків. Є бажання, будь ласка, ми робимо все можливе і неможливе.
Опитування щодо вибору батьками форми навчання дітей навчальні заклади проводять періодично. Відповідно, змінюватиметься і кількість класів, що навчаються дистанційно, змішано чи очно. За наявності щонайменше п'ятдесят відсотків охочих від загальної кількості учнів клас виходить на змішане навчання. Якщо кількість охочих менша, то дистанційна освіта. двадцять шостого листопада відбулося відкриття виставки відомого олександрійського живописця, заслуженого художника України Олександра Охапкіна. Планували провести захід дев'ять місяців тому. Корективи внесла війна. На виставці представлено понад півсотні робіт майстра. І вперше на загал презентували ілюстрації. Про них та інші родзинки виставки дивіться у сюжеті.
Шестиріччя галереї, сімдесятий захід в ній та ювілейна виставка відомого олександрійського живописця та заслуженого художника України Олександра Охапкіна. Такий потрійний привід спонукав чимало олександрійців завітати до галереї «Артгудзик» двадцять шостого листопада. Варто зазначити, що відкриття виставки планувалося на двадцять сьоме лютого, але війна внесла свої корективи. Наразі старт виставки, яка дала можливість побачити вже відомі домашні ікони Олександра Охапкіна, а також вперше його ілюстраційні роботи, зокрема до ще не надрукованих неймовірних пригод Вашарті. Про проєкт розповіла Ірина Кваша.
У дві тисячі вісімнадцятому році в нас був дитячий табор, і прийшла така ідея написати з дітьми книжку. Вони накидали багато ідей, Тамара Анока це оформила в такий художній твір. От там щось змінила, щось додавала, і вийшла дуже цікава така казочка про пригоди Вашарті, неймовірні пригоди Вашарті називається.
Про свої ілюстрації та своє бачення неймовірних пригод розповів сам митець.
Ще за радянських часів нас е, е, навчали читати. А читати без ілюстрації – це значить збуджувати собі уяву і якось фантазувати. І таким чином, коли читаєш зараз по звичці, фантазуєш і вже надихаючись тим текстом, вишукуючи якісь деталі, які тебе доповнюють, ти починаєш його поєднувати, компонувати якісь речі, які мають ось цю фантазію донести до глядачів. І таким чином я прочитав, ага, як його зобразити, як, які деталі треба зібрати, як його все поєднати, в якої стилістики. І так, щоб ця книжка відрізнялася від іншої книжки, що туди можна додати, це стиль, стиль життя, стиль ілюстрування. Тому тут так однозначно казати, звідки з'явилися, воно з'являється якби від Бога, від е, Ото від зверху йде.
Не складав пензликів Олександр Ахапкін і під час повномасштабної війни.
У мене складна операція, і коли я відлежував період, то в голові йшли думки, я навпаки якось сумую, якщо я не малюю. От, і таким чином, для того, щоб якось його поєднати одне з іншим, я не мог, не міг дочекатися, коли я можу стати до мольберту. Таким чином йдуть тривоги, йдуть якийсь цей стан такий тривожний, якісь непевненість, все. Я своїм чином якби забувався у цій праці. Тобто нам своє робити, як люди казали.
А ще весь цей час митець, а за сумісництвом викладач дитячої художньої школи працює, пише нові роботи.
Ілюстрація знову до книжки поетеси Зої Ружин. Вона замислила, не замислила, а вона дописала свої часи різну тематику, яку можна об'єднати: казацтво, Майдан, війна, казки. І оце такі п'ять чи шість підрозділів мають об'єднатися в одну книжку, поки ще нема е, е, назви. От, е, по-різному називається, я її називаю «Арієць». Е, як вона каже, що ще до трипільців арійці тут були. Оце, ну, така в неї думка була. Це одна книжка, а інша київський майстер, який пише про своє життя під час забудови, як складно було під час рекету, під час виживання у ті часи. Тобто дві, дві речі геть різного такого плану. От. І ще є проекти по пейзажах, є проекти по е, своїх роботах, хочеться зробити іконостас особистий. От, є ще дрібні замовлення, там квіти, пейзажі. Тобто в процесі, робота в процесі. Плюс треба дати, розробити уроки дітям в умовах онлайн. Оце крутимося, життя триває.
І кожна нова робота знаходить свого поціновувача.
У меня мурашки, просто слезы на глазах от того, что я вижу, от того, что я современник этого художника, я могу с ним разговаривать, подержать за руку. Это такой талант, это от Бога. Я даже смотря картины в интернете, я всегда вижу это и пишу комментарий, насколько я восхищена.
Виставка триватиме, проте за попереднім записом. Контакти на сторінці галереї «Арт-Гудзик».
На Олександрійщині під час пожежі загинула жінка. Уночі двадцять сьомого листопада у селищі Олександрійському сталася пожежа, під час гасіння якої рятувальники виявили тіло жінки тисяча дев'ятсот сорок першого року народження. Деталі дивіться у сюжеті.
В селищі Олександрійському при пожежі загинула жінка сорок першого року народження. Подія трапилася в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме листопада. Деталі прокоментували рятувальники.
двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року о першій годині сорок хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по вулиці Ковтуна, десять у селищі Олександрійське Кіровоградської області. На місце події було направлено один підрозділ восьмої державно-пожежно-рятувальної частини у складі чотирьох осіб та один підрозділ одинадцятої державно-пожежно-рятувальної частини у складі п'яти осіб. По прибуттю на місце події було виявлено займання в одній із житлових кімнат даного будинку. Під час проведення розвідки та гасіння пожежі ланкою Ге Де Зе Ес восьмої державно-пожежно-рятувальної частини було врятовано господарку будинку, жінку тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, яку, яку каретою швидкої допомоги було направлено до Олександрійської центральної міської лікарні з отруєнням чадним газом та опіками лівої кисті другого ступеня.
На жаль, іншу жінку врятувати не вдалося.
В кімнаті, де безпосередньо сталася пожежа, було виявлено тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот сорок першого року народження, яка являється матір'ю власниці даного житлового будинку. О третій годині сорок три хвилини пожежу було ліквідовано.
Назвав фахівець ймовірні причини пожежі.
Найбільш вірогідно, що пожежа сталася від короткого замкнення чи перенавантаження електричної мережі.
Рятувальники нагадали про основні правила безпеки.
Хотілося б звернутися, щоб люди не порушили правила пожежної безпеки, а саме, тобто правильно користувалися електропобутовими приладами, газовими, пічним опаленням. А також хотілося б нагадати, що під час аварійних та віялових відключень необхідно в обов'язковому порядку вимикати з розеток всі електричні прилади, адже під час повторного включення можливі великі перепади, які можуть вивести з ладу техніку або спричинити коротке замикання, яке в свою чергу може спричинити до пожежі.
Будьте обачними та обережними, бережіть себе. Зустрінемось.
Начальник Кіровоградської О В А Андрій Райкович закликав жителів області бути завжди на поготові на випадок блекауту та зауважив, що влада на місцях також закінчує підготовку пунктів незламності, але звернув увагу на те, що вони призначені на випадок блекауту, а не двогодинних відключень електроенергії. Пересторог багато, бо знаємо, скільки